Всім привіт! Як зробити зремонтувати п'ятий стоп Skoda Octavia A5. Самий простіший метод — це берете, купляєте ось таку ленту в силіконі, герметизуєте одну сторону, герметизуєте другу сторону, берете термоусадку прозору, всередину герметика, ну, припаєте проводочки, термоусадка, всередину герметика і обжимаєте термоусадку. З тої сторони можна теж герметиком. Її потрібно 25 см, але в мене 30, то я вже не буду перерізати. Тоді берете стоп, знімаєте. Відео є в інтернеті, як знімати. Берете або сверло на 10, або троєчку сверло. Троєчкою буде трохи довше. Тоді ось з цієї сторони, ось тут просверлюєтесь, відступаючи те, щоб ті рідні світлодіоди не пошкодити. Бо хто його знає, може колись будуть інші технології, можна буде простіше його розібрати, щоб не поламати. Або тройкою сверлом ви вибираєте такий паз сюди, туди. Ну, тут треба ще трошки троєчкою сверлом допрацювати, бо треба чуть-чуть таку виборку зробити вверх. І тоді берете, дивитесь, в яку сторону. Ось. І сюди прекрасно входить. Ну, чуть-чуть треба підловчитись, в мене вона я її зігнув, бо я її буду запихати ось так. Одною рукою трохи незручно. Ось я собі наживив туди. У мене воно тут ось зігнуте, бо на 30 см, а не 25. Там взагалі 24 треба, але 25 можна. І тоді берете, я взяв, щоб легше було запихати електродвойку, і собі штовхуєте.
Знову ж таки, одною рукою незручно. Ось так зробимо, щоб було щось вперте. Ну ось, заганяємо до самого кінця. Ось. І ось так у нас лишається стирчати. Тут беремо герметика. І з цієї сторони також обов'язково герметика, бо воно дзюраве. І щоб та полоска тако не телепалася, беремо сверло 1,5 чи 2, залежно від того, яка у вас є проволочка. І сверлите там раз, два, три, чотири. Сверлите отвори, запихаєте тако, таким методом. Туди запхали проволочку, та щоб вона притиснула сюди, щоб воно там не літало, коли ви їдете. І на тому буде все. Ну, ці провода, я думаю, зрозумієте, як підключити. Плюс і мінус. Тут на фонарі, ось тут, де є цей, ось з цієї сторони буде написано. Ось це, так, ось з цієї сторони буде написано, де плюс, де мінус. Якщо я не помиляюся, то якщо тако дивитися на фонара, а ось навіть на відео видно. Ось плюс, а тут мінус. Ну і сюди під'єднуєте ті провода. І все. Тільки герметизуєте герметиком, щоб можна було його потім виколупати. І так само ці приклеюєте на герметиком, щоб потім лишаєте кусочки такі маленькі, такі, щоб малесенький такий десь кусочок лишав, щоб ви могли потім чи такими плоскогубцями, чи чимось зловити. Бо то світлодіоди, то є лента, вона довго, як показує практика, не живе.